До Кременчука надійшов ще один вантаж від європейських партнерів. Німецькі друзі з асоціації «UKRAIDA Ukrainischer Verein Darmstadt» передали лікарням міста необхідні для роботи матеріали. Це медичні засоби і препарати, одяг і постільна білизна, ковдри, засоби гігієни, дитяче харчування, дезінфікуюча рідина, аптечки, шини для санітарних автомобілів.
Хочемо сьогодні подякувати нашим німецьким партнерам Асоціації допомоги українським містам «Україна АЙД», нашим друзям, які забезпечують наші лікарні, які допомагають сьогодні нашим медикам рятувати життя і здоров'я пацієнтів в місті Кременчуці і не тільки. Сьогодні ми отримали медичні препарати, витратні препарати, санітарні розхідники, які потрібні для налагодження роботи нашого медичного персоналу. Особисто хочемо подякувати Артему Оберемку і Ганні Демченко, які організували збір і доставку цього вантажа до міста Кременчука.
Цей гуманітарний вантаж має велику соціальну важливість для кременчуцьких лікарень. Паперові рушники є одним з найважливіших матеріалів для забезпечення гігієнічних стандартів та зручності у лікувальному процесі.
Тут знаходяться одноразові рушники паперові, які можна буде використовувати в маніпуляційних, процедурних. За сучасними вимогами ми не маємо права використовувати рушники, які вироблені з тканини. Тому ці, ці всі засоби гігієни будуть розміщені в, також в туалетних приміщеннях, у процедурних операційних, для того, щоб руки могли обробити лікарі правильним режимом санітарно-епідемічним.
Щиро дякуємо німецьким друзям з асоціації «UKRAIDA Ukrainischer Verein Darmstadt» та особисто її представникам Гані Демченко та Артему Оберемку за забезпечення наших лікарень необхідним та допомогу медикам рятувати життя та здоров'я пацієнтів. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.